Нового папу римського обрано. Його обрання дивились мільйони людей. Білий дим з'явився у новинах чи не усього світу. Що означає це обрання для нас і для всієї планети, де все більше релігія і політика переплітаються? Чого люди взагалі чекають від нового папи? Лев чотирнадцятий американець, багато років працював у Південній Америці, займався діалогом, реформами, вмів гасити конфлікти, спокійний, розумний, виважений. Він вибрав ім'я, якого давно не було. Папа Лев востаннє був ще сто сорок років тому. І це ім'я, як ви розумієте, не просто так. Лев – це про силу, про вплив, про стабільність. І от одразу питання, а чому взагалі весь світ так уважно стежить за тим, кого обрали главою однієї церкви? Невже це настільки важливо? Таки важливо, бо йдеться не просто про керівника церкви. Папа – це водночас і релігійний лідер, і політичний, і навіть моральний. До його думки прислухаються президенти, міжнародні організації, бізнес-еліта. Він впливає на міжнародні суспільні процеси. Одним словом, це людина, чий голос мають за авторитет не тільки віруючі люди. Так от, світ сьогодні, як ніколи, шукає орієнтири. Люди просто втомилися від хаосу, від воєн, від кризи довіри. І якщо хтось говорить красиво, впевнено і ще й про мир, на нього починають рівнятися. Але от що цікаво, Біблія передбачила такий стан речей. Вона говорить про час, коли з'явиться сила, яка вплине на всю землю, коли люди будуть здивовані і підуть за нею. Ось як написано в об'явленні: «І дивувалася уся земля, ідучи вслід за звіром». Я не буду зараз шукати, хто там конкретно цей звір. Головне зрозуміти суть. Святе Письмо попереджає, буде авторитет, глобальний, потужний. І він збиратиме людей усього світу навколо себе і вестиме трохи не туди. І це для нас попередження, щоб ми не жили на автопілоті, щоб не спішили довіряти будь-яким лідерам, навіть якщо вони впливові, освічені чи харизматичні. Святе Письмо попереджає: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою. Люди, які б вони не були духовні, авторитетні чи освічені, вони залишаються людьми, і вони можуть помилятися, навіть якщо це Папа Римський. Апостол Павло згадує нам: всі згрішили і позбавлені Божої слави. Безгрішних і непомильних людей не існує, повторюся, навіть якщо це Папа Римський. Але Бог, він не помиляється. Його слово, Біблія, вона не помиляється і не змінюється. Вона так само, як і сьогодні, так само сьогодні, як і сотні років тому, говорить: благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа.
Тож так, обрання нового папи – це подія світового масштабу, але хай вона стане не просто новиною, а приводом задуматися, на кого я рівняюсь у своєму житті, кому я довіряю своє сумління, свої рішення, свою віру, за чиєю думкою я йду, хто впливає на мої рішення? Папа, священник, пастор, відомий блогер, чи ще якийсь лідер, який красиво говорить, чи, можливо, авторитетний у багатьох людей. Світ змінюється, лідери приходять і йдуть, але є той, хто не міняється, і його голос не в новинах, а в Біблії. Тож покладайтеся не на людей, а на голос Божий, який записаний у Святому Письмі. Нехай Біблія стане вашим авторитетом, нехай Біблія направляє ваші рішення, нехай вона веде вас по життю. Адже тільки Бог може привести нас до спасіння і справжнього щастя. Пам'ятайте, істина не завжди буде там, де більшість, але вона точно буде там, де Бог.